У п'ятницю у Львові та Ужгороді пройдуть дощі, в решті західних областей без опадів. Найнижча температура вночі – +11, найвища вдень – +26. Дощитиме в Сумах. На території решти областей півночі та центру без опадів. Від нічних +14 вдень температура повітря прогріється до +28. На півдні протягом дня триматиметься ясне небо. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +17 вночі до +32 вдень. На сході переважно ясно, в Харкові та Дніпрі мінлива хмарність. Температура повітря від 18 до 33 з позначкою вище нуля. У суботу в західних областях синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря вночі від +14, вдень до +29. У північних та центральних областях очікується ясне небо, в Чернігові невелика хмарність. Нічна від +14, денна до +29. На півдні країни синоптики прогнозують ясний та теплий день. Температура повітря від 19 до 33 градусів тепла. Мешканці східних областей спостерігатимуть ясне небо зранку до пізнього вечора. Від нічних +18 вдень потеплішає до +33. У неділю дощі пройдуть в Івано-Франківську, Ужгороді та Львові, в решті західних областей без опадів. Від +16 до +29. На півночі та в центрі хмарно з проясненнями, в Житомирі дощитиме. Стовпчики термометрів від нічних +16 вдень досягнуть позначки +31. У південній частині країни протягом дня похмуро, у Криму пройде гроза. Температура в регіоні вночі від +22, вдень до +35. На сході переважно ясно, в Запоріжжі та Дніпрі мінлива хмарність. Від нічних +20 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +36.